Давайте уявимо, що ми з вами на модному показі, і зараз ми влаштуємо супер дефіле, де всі зможуть побачити, які у вас казкові, чарівні, неймовірні віночки. Ви готові? Да? Тому я всіх прошу зробити, давайте три кроки назад до сцени. Так, я тут з вами стану. Я, якщо що, в конкурсі участі не беру. Не беру. Я вам показую, що ми робимо. Ми йдемо красиво, всім показуємо віночок, крутимо. Стали, помахали всім.
Сонце золоте,
І пішли назад, стали до сцени, окей? Не важко? По черзі. Готові? Глядачі, ви готові оцінювати? Ну що, поїхали! Оплески!
Сонце золоте, сонце золоте, вже за обрій сонце спати йде. Де ти, любий, де, нас кохання жде, моє серце попел розцвіте. Сяють стожари, сяють крізь хмари, сяють до рання.
Цю купальську ніч ти мене поклич, цю купальську ніч ти мене поклич, ти поклич мене, і я прийду. Тебе чарами і стожарами з ума з розуму, любий, зведу. Тебе чарами і стожарами з ума з розуму, любий, зведу. І з тобою ми станем парою, чи на радощі, чи на біду.
Я в купальську ніч до рання не сплю, я безсонну ватру запалю. Ти, коханий мій, глянь і зрозумій, як же сильно я тебе люблю.
А тепер, дівчата, беремось за руки. За руки, за руки, за руки взялися і йдемо в хоровод.
Цю купальську ніч ти мене поклич, цю купальську ніч ти мене поклич, ти поклич мене, і я прийду. Тебе чарами і стожарами з ума з розуму, любий, зведу.
А тепер всередину.
Чарами і стожарами.
З ума з розуму, любий зведу, і з тобою ми станем парою, чи на радощі, чи на біду.
І до сцени крокують наші дівчатка. Ну що, глядачі, ви готові обирати найкращий віночок?
Всі красиві.
Я не чую глядачів. Точно готові? Дівчата, ви готові? Для цього мені треба мій помічник, помічниця моя, будь ласка.
Купальську ніч ти мене поклич, купальську ніч ти мене поклич, поклич мене, і я прийду, тебе чарами.
Ну що, запрошуємо Олександру, оплески Олександрі, її віночку.
Чарами і стожарами, з ума з розуму, любий зведу, і з тобою ми станем парою, чи на радощі, чи на біду.
Запрошуємо Юлію, оплески Юлії.
Я в купальську ніч
Якось слабенько, давайте.
Я безсонну ватру
Тепер запрошуємо оплески для Яни.
Глянь і зрозумій, як же сильно я тебе люблю.
Не чую, не чую оплески. Оплески для наступної дівчини, для Злати.
Купальську ніч ти мене поклич, ти поклич мене, і я прийду.
А тепер оплески для Олі.
З ума з розуму, любий зведу, тебе чарами і стожарами, з ума з розуму, любий зведу.
Щось ви слабенько аплодуєте. А ну давайте оплески для Тоні.
Радощі чи на біду.
А тепер для Юлії. Пробачте, Крістіна. Оплески для Марії. А тепер для Анастасії. А тепер оплески для Крістіни.
Тебе чарами І стожарами з ума з розуму любить зведу.
І оплески для Варі.
І стожарами з ума з розуму любить зведу. І з тобою ми станем парою, чи на радощі, чи на біду.
А тепер запрошуємо дівчат неймовірних Марію, Дар'ю і Катю.
Я в купальську ніч до рання не сплю, я безсонну ватру запалю. Ти, коханий мій.
Ну, слабенькі, слабенькі оплески були. Давайте ще раз нашим неймовірним красуням у віночках. Ваші найбурхливіші овації.
Сяє рання.
Ну що ж, а нагородити наших неймовірних дівчат ми запрошуємо Олександра Володимировича Черевка, фундатора проєкту «Совин Яр».
Ну, у нас, як у пісні, одна гарна, друга ще краща. Тому всі дівчатка дуже гарні, дуже креативні, у них гарні віночки. І ми так вирішили, що воно так і буде, що будуть плескати, і не поймеш, хто ж кращий. Ну, зараз мені скажуть, хто найкращий, а всі остальні просто кращі. Тому ми приготували однакові їм такі подарунки пам'ятні.
Ти мене поклич, ти поклич мене, і я прийду. Тебе чарами і стожарами з ума з розуму любить зведу. Тебе чарами і стожарами з ума з розуму.
Ну, дивіться, я хочу ще раз викликати дівчат. Яну, оплески для Яни. Оплески для Олі. І оплески для Крістіни.
Крістіна! Крістіна!
Ну, дівчата, всі дуже гарні, всі неймовірні, чудові, але, ну, ви самі все чули. Тому, Крістіна, вітаємо тебе з званням найкращого, найгарнішого віночка на цій галявині.
Купальську ніч ти мене поклич, ти поклич мене, і я прийду. Тебе чарами.
Ну і дякуємо дівчаткам, які наче ті ружі в нас тут стоять і радують, милують наші очі. Дівчатка, для вас пам'ятні подарунки від Совиного Яру.
Чи на радощі, чи на біду.
Я піду до Лени.
Чарами, чарами.
О, Варя, правильно, отут.
Виходить Діана наша. На позицію Діана. Діанка, давай!
Ще два, три. Чотири штуки під берегом.